Навчав Ісус в одній з синагог в суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростати. Побачивши її, Ісус покликав її, промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус уздоровив в суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати, тоді приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав йому: «Лицеміре, хіба кожен з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде його поїти? Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, чи не треба було з цього вузла звільнити у день суботній?» І як він це говорив, всі супротивники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він робив.